Під зелен гаєм річка в'ється, несе удаль судьбу свою, а серце серцю признається, що доля наша в цім краю. Над Бугом весни ясночолі, неначе вічності розмай, шовки небес і легіт волі, ласкаві верби і тополі – це ти, мій край, Поділля доле, най всій землі найкращий край. За волю у часи тривоги тебе будили сурмачі, ще й дотепер лежать дороги, неначе схрещені мечі. Веселка плеще водограєм, цвіте родинна сторона, вітчизну ми не вибираєм, нам Богом послана вона. Над Бугом весни ясночолі, неначе вічності розмай, шовки небес і легіт волі, ласкаві верби і тополі – це ти, мій край, Поділля доле, на всій землі найкращий край.